Тільки що мене дуже сильно вибісила одна ситуація. Блогерка з немаленькою аудиторією сказала: треба наносити макіяж завжди. Якщо ви його не наносите, то ви просто ліниві. І типу, це було в контексті того, що навіть спортзал на тренування, коли ви йдете, обов'язково треба ходити в макіяжі. Блядь, дівчата, будь ласка, не слухайте цю хуйню, це повний бред. Не можна ходити з макіяжем в спортзал на тренування будь-які. Коли ви займаєтеся спортом, у вас дуже сильно розширяються пори. І пот разом з макіяжем і себумом у вас змішуються на обличчі і забивають дуже сильно пори. Це просто ідеальні умови для того, щоб у вас були висипання, чорні точки, усякі почервоніння і так далі. Я знаю, що є люди, які не встигають, наприклад, після роботи його змити, але, будь ласка, якщо у вас є хоча б 5 хвилин, візьміть з собою мініатюрки, міцелярки та вмивашки, маленький кремчик, змийте з себе макіяж в спортзалі, нанесіть на себе просто зволожуючий крем, хоча б потренувалися, прийшли вже додому і потім зробили повноцінну свою скінкейр рутину або вже скінкейр рутину та макіяж і пішли далі, куди вам потрібно. Але, будь ласка, майте свою голову на плечах та розумійте, як взагалі це все працює, і не ходіть з макіяжем в спортзал. Дуже вам дякую, дуже люблю. Гарного дня!